Як заслаб я на бронхіт, кашляв, як сказився, то лиш куркою з крамниці, лиш нею лічився. Чув, що в ній антибіотиків напхано чимало. То як доктор приписав, а так люблю сало. Десять грамів на кіло ваги пацієнта. Розділить на два прийоми, спасете клієнта. А як були в мене глисти, мене осінило. Бачив, як в саду у фермера яблуні кропили. Як черв'як на гілці здох, то й в черві здохне. По яблучку тричі в день, то й гад і не охне. Моя баба прочитала, щоб врода не згасла, треба на лице їй мазать пальмового масла. Та то ж масло заграничне, де ж нам його взяти? Купив торт із кремом. На, будеш смарувати.